Доброго дня. Сьогодні проведемо круглий стіл, підведемо підсумки роботи Головного управління Держкомзему в Житомирській області за 2011 рік. Торкнемося питання щодо стану оформлення та видачі державних актів на право власності на земельні ділянки, оренди, проведення нормативно-грошової оцінки земель, інвентаризації. Обговоримо стратегічні цілі та пріоритети роботи, над якими працюватиме головне управління та його територіальні підрозділи у 2012 році. Роботи, які поставлені перед нами, масштабні. На даний час одним з актуальних питань, що стосується оформлення та видачі державних актів на право власності на земельні ділянки, продовження обговорення законопроекту про ринок земель. Розпочнемо нашу роботу. Слово надається заступнику начальника головного управління Держкомзему Житомирської області Шмагала Богдану Степановичу.
Так, шановні